Сокровенне – таку назву має виставка нашого талановитого земляка Мирослава Ясінського. Він представив її у музеї писанкового розпису. На урочисте відкриття зійшлося багато гостей, адже заслужений художник України, завжди молодий і усміхнений, відзначив ще шістдесятилітній ювілей. Мирослав Ясінський належить до когорти людей, якими пишається Коломия. Талановитий художник усе своє життя присвячує родині та творчості. Його вправні руки творять справжні шедеври. Власне, презентацією чергових картин Мирослав Ясінський відзначив і свій шістдесятилітній ювілей. Хтось в ці роки відчуває себе вже дідусем, а заслужений художник підтягнутий, усміхнений та щирий. Є прикладом того, що вік не може стати на заваді творчості чи активного життя.
Чесно кажучи, це для мене не проблема. Я не комплексую стосовно віку. Я завжди кажу, що в мене тепер такий вік, коли золотий вік, коли я вже щось вмію, знаю, як це робити, і ще маю сили. І дай Боже, би ще Бог давав. Відкриваю невеличку виставку в музеї писанки, яка називається «Сокровенне». Тобто, ну, цей вік, який я прожив, я вже, напевно, знаю, що для мене є сокровенне, тобто те основне, внутрішнє, важливе. Показав е, тут такий доробок останні, останніх буквально робіт, роботи останнього часу і кілька е, давніх робіт, тобто така ретроспективна виставочка.
Мирослав Ясінський має багато здобутків, творчих звершень. Його картинами милуються поціновувачі мистецтва в різних містах та країнах. Художник радіє, його прийшли привітати багато рідних, друзів та знайомих. І це найбільше визнання любові та шани.
Мене сьогодні привітала моя родина, моїх четверо дітей, які талановиті, творчі, і, напевно, це найбільша моя радість. І ще для мене велике щастя, що сьогодні є на моїй виставці моя рідна мама, якій вісімдесят один рік ми першого лютого відзначали. І це для сина найбільше щастя, коли є мама. І моя родина вся, і дружина, яка зараз завідує музеєм, за відділом музею писанки, мені приємно. І, і всі люди, які прийшли, я тішуся.
Чи не найважливіша гостя на святі – мама художника. Жінка пишається своїм сином і вважає його найкращим.
Він у мене дорога дитина, він у мене дуже добра дитина. Він кожнісінький день дзвонить, питає, як, розказує, як його день пройшов, розказує, питається, як у мене пройшов день. Він дуже з маленької, він був дуже добра дитина і такий залишився. Я бажаю йому здоров'я, головного, аби здоровий був коло своїх діточок. Діти в нього також гарні, розумні. Він їх виховав дуже гарно. І аби він довго ще прожив.
Юрій Лисюк приїхав привітати Мирослава Ясінського зі Львова. Він теж заслужений художник, добре розуміється в мистецтві, радіє, що його родич досяг таких успіхів.
Працьовитішої, талановитішої людини я не зустрічав, ну, навіть у нашій родині, як Мирослав. Мирослав, попри свій талант, він має таку рису, що він ні секундочки не дармує, щоб не, не працювати. Завжди в нього беру приклад, на жаль, не вдається мені. Ну, він молодець, тому що він є всесторонній художник. Він працює е, Е, в такому стилі, в якому зараз небагато художників працюють, тому що оце коріння, яке йде з народу, ці символи, ці знаки, ця філософія. На жаль, зараз формальне мистецтво сучасне, воно відкидає це все. От, Мирослава це є все присутнє, і тому я дуже радий за нього і радий, що він зовсім не виглядає на той вік, який десь, він каже людям, мабуть, обманює.
Цього дня у музеї писанкового розпису лунало безліч слів, привітань для Мирослава Ясінського. Гості дарували подарунки,
В цьому віці людина якраз починає, розквітає повністю своєю душею, талантом, грецьке благословення. На другий шістдесят. Ну і казав жити сто двадцять років, так що така з половиною.
Нагороджую Ясінського Мирослава Івановича, члена Національної спілки художників України, заслуженого художника України за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток культури Прикарпаття і з нагоди ювілею.
говорили щирі слова подальшого розквіту як художника, благополуччя у сім'ї і здійснення усіх мрій.